Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Захід, особливо Америка, нападає на Росію. Та що саме він мав на увазі, невідомо, пише видання Ті Ар Ті. Також Ердоган збирається поговорити з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим на саміті джі двадцять. Зокрема, про те, які кроки вони будуть робити для того, щоб діалог трансформувати в мир, пояснив Ердоган. Україна погодиться сісти за стіл перемовин із Російською Федерацією, тільки коли окупанти виконають всі вимоги, що висунув Зеленський. Про це написав у Телеграм голова парламентської фракції «Слуга народу» Давід Арахамія. Це відновлення територіальної цілісності, відшкодування всіх завданих збитків, покарання усіх воєнних злочинців, дієві гарантії, що це не повториться, нагадав він. Екс-командувач сухопутних сил С Ш А в Європі Бен Годжес вважає, що до січня Україна звільнить Маріуполь і Мелітополь, потім піде на Крим. Незабаром із Херсона будуть стріляти «Хаймарс». Підступи до Криму в межах досяжності. Це послабить російську оборону, написав він у Твіттер. Звільнення Криму Годжес називає вирішальною фазою кампанії.